Є техніка погана, хороша, звичайна, прохідна. А існують і справді культові продукти, до яких, ми певні, можна сміливо віднести і лінійку планшетів Galaxy Tab від компанії Samsung. І нещодавно ця лінійка серйозно оновилася, адже світ побачила нова модель Galaxy Tab три, що вийшла одразу у трьох розмірах. Galaxy Tab третього покоління – це гаджет, одне тримання якого в руках уже приносить задоволення. Випускати його з рук не хочеться. У нас на тесті модель на вісім дюймів, і як для такої діагоналі вона виявилася надзвичайно легкою – триста чотирнадцять грамів, та тонкою, товщина сім міліметрів. Корпус виконаний із пластику, причому як передня, так і задня частина мають візерунки у дрібну крапинку, яких не було у попередніх моделей. Розташування усіх роз'ємів цілком звичне та традиційне, от тільки кнопка «Додому» із сенсорної перетворилася на фізичну, що особисто ми вітаємо. Особливо відзначимо і наявність з лівого борту слотів для вашої сімки та для microSD картки об'ємом до шістдесяти чотирьох гігабайт. Динаміків два, і вони розташовані вдало, перекривати руками ви їх не будете. І працюють вони одразу на двох технологіях. Перша цілком знайома широкому загалу Dolby Surround, друга Samsung Sound Alive – технологія покращення звуку, що розширює діапазон та робить звукову картину більш насиченою. Звук тут і справді гучний та чистий. Взагалі-то найбільше, чим дивує Galaxy Tab три, так це своєю загальною легкістю. Моделі на сім та вісім дюймів просто хочеться брати з собою всюди, та хоч би на прогулянку до найближчого магазину. Окреме задоволення читати на ньому книжки, адже, здається, нарешті планшет можна тримати однією рукою, і вона при цьому буде не дуже та й втомлюватися. Для любителів почитати у Samsung взагалі припасли дещо цікаве, зокрема так званий Reading Mode. Це технологія, яка автоматично оптимізує яскравість дисплея під читання книжок, а також підлаштовується під освітлення, в якому ви перебуваєте. І тут ми потроху підходимо до можливостей екрану. Три варіанти планшету в залежності від діагоналі мають різну роздільність. Роздільна здатність моделі на вісім дюймів тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, щільність пікселів сто вісімдесят дев'ять пі пі ай. Хороший показник. Картинка у Samsung чітка, яскрава і буде справді важкувато знайти на ринку продукт, який міг би добряче тут із третім табом потягатися. Ще один важливий момент, який потрібно прояснити: від діагоналі залежить і начинка кожного таба. Чим вона більше, тим начинка крутіше. Так, десятидюймова модель оснащена двоядерним процесором Intel Atom із тактовою частотою один і шість гігагерц, вісім дюймів Cortex а сім, частота один і п'ять гігагерц та сім дюймів один і два гігагерца. Із вбудованою оперативною пам'яттю ситуація інакша. один гігабайт мають моделі на сім та десять дюймів, і одразу півтора гіга має наш герой на вісім. Графічні прискорювачі також різні. Але суть в тому, що, наприклад, наш Samsung Galaxy Tab вісім нуль з пристойною, але далеко не рекордною начинкою показав себе великим молодцем. Операційна система, одразу два додатки на екрані та будь-які сучасні ігри з максимальними графічними та фізичними ефектами працюють тут у три рази краще, ніж на будь-якому китайському планшеті із його нехай навіть сорокасемиядерним процесором.
Серія табів взагалі завжди вирізнялася з-поміж інших маленькими приємними дрібницями. Оновлена лінійка винятком не стала. Навіть якщо ми говоримо про операційку, і тут є приємні бонуси. Отож, гаджет працює на Android чотири два Jelly Bean, тобто на реально останній версії операційки, і має фірмову оболонку TouchWiz. Маємо оригінальне розблокування екрану, а також такі уже звичні функції, як, наприклад, Smart Stay. Екран не вимкнеться, поки ви на нього дивитесь. І Pop-up Play. Наприклад, ви хочете подивитися фільм, але при цьому чекаєте важливе повідомлення і не хочете відриватися від пошти. Так от, екран з фільмом можна як завгодно зменшити, перемістити та навіть зробити дещо прозорим, аби бачити, що відбувається на задньому плані. Функція Multi-Window – це дещо схожий режим, в якому екран можна швидко розділити на дві повноцінні частини. Маємо і таку цікаву функцію, як Screen Mirroring. За допомогою простенької програмки ви зможете виводити зображення з вашого планшету на екран телевізору без будь-яких дротів. Цей режим працює із топовими моделями марки Samsung дві тисячі тринадцятого року виготовлення. Для моделей із середнього цінового сегменту варто буде докупити перехідник. Все пізнається в порівнянні. Для людини, котра вперше в житті тримає дешевий китайський планшет, і він може здатися цілком достойним гаджетом. Але програма «Технопарк» побачила на своєму життєвому шляху вже сотні планшетів, про деякі з котрих ми намагалися одразу й забути. Samsung Galaxy Tab три залишиться в нашій пам'яті надовго. І, як ви зрозуміли, це будуть приємні спогади.